Подружжя Пономаренків прийшло до Вінницького офісу Товариства Червоного Хреста по гуманітарні ваучери. З собою взяли найменших із чотирьох власних дітей. Ці народилися вже тоді, коли родина втекла з буремного Харцизька.
Через две недели, как мы сюда приехали, то попал снаряд именно прямо во двор, где мы жили. Ну, в общем, частично жилье разрушено.
Орендоване житло, тривала декретна відпустка жінки та офіційне безробіття чоловіка – ось фактори, які погіршують адаптацію. Пара визнає, будь-яка допомога для них життєво важлива.
Шесть конвертов по тысяче гривен э, в не в наличке, не в наличке, а в карточном виде. В общем, вот так. Чтобы мы потратили либо на продукты, э, либо на посуду, либо на химию, но не на алкоголь и не на курение.
Такі ж конверти мають отримати ще півтори тисячі переселенців області. Загалом же на Вінниччині їх нині близько дванадцяти тисяч.
І кожен має право на цю.
Способи інтеграції у нове середовище для кожного різні, але ті алгоритми, які пропонує держава, підходять далеко не всім.
Перші чотири місяці мені сплачували допомогу як людині, яка переїхала із окупованої зони. Власне, все. Більше. Якщо центр зайнятості мені пропонував якісь роботи, то я, маючи дві вищі освіти, то кондуктором в громадський транспорт, звичайно, працювати то не пішла.
Роботу Христина знайшла у громадській організації «Джерело надії», де спочатку пройшла курс соціально-психологічної реабілітації. Тепер таким же, як сама, людям, що потрапили у складні обставини, вона допомагає будувати майбутнє. Луганчанка Алевтина Шевченко після кількох бізнес-тренінгів нарешті визначилася з напрямком. Планує вирощувати мікрозелень.
Сейчас у меня надежда, конечно, получить э, какой-то грант, потому что есть небольшие собственные средства, но этого не хватит для... То есть это вот самозанятость, это я вот выращиваю дома на подоконничке, вот так вот для друзей, для себя. А хочется это поставить на широкую ногу, познакомить винничан с новым видом продукции.
Та якщо «Джерело надії» – це місточок до мікрогрантів, то потужним підприємствам потрібні більш масштабні вливання.
На сьогодні триває конкурс. Е, Внутрішньо переміщені особи мають змогу подати заявку е, на компенсацію обладнання та інші необхідні е, матеріали для розвитку бізнесу.
Переваги при розгляді проєктів будуть надаватися все-таки проєктам, які е, передбачають розвиток або ведення бізнесу е, в сфері виробництва, в сфері переробки, в сфері сільського господарства.
Переселенець Олександр Верюханов теж подав заявку на участь у конкурсі. Він представник виробничого бізнесу і у доброму сенсі відчайдух.
Я просто вытянул в шапке название города Винница, куда кинул двадцать четыре областных центра и Крым название, и поехал сюда, и все.
Олександр прибув до Вінниці з єдиною сумкою речей у руках. На заощаджені гроші придбав ручний степлер та взявся ремонтувати меблі. Потім зібрав команду і тепер має бізнес. В одній маленькій кімнаті поки що тісняться і робочий комп'ютер, і інструменти, і навіть зразки тканин для виробництва. А плани на майбутнє вони ось тут на стіні, завжди перед очима, прописані всього кількома рядками. Нові робочі місця, ширші площі та ринки збуту – класична стратегія для кожного, хто займається підприємництвом. У ливарній компанії «Символ», що перебралася з Донбасу до Поділля, цей список доповнюють ще лабораторією. Її було зруйновано, а відтак і прибутки тепер інші. Замість підшипників і складних механізмів відливають буржуйки, сковорідки та мангали.
Мощность производства осталась на том же уровне, это где-то пятнадцать-двадцать тонн продукции в месяц, но э, рентабельность производства сегодняшняя это пять процентов при пятидесяти процентах в Луганске.
Вимушена міграція всередині країни призвела до незворотніх процесів. Чверть переселенців не планує повертатися назад, але єдиного для всіх сценарію адаптації не існує, бо кожен має власне бачення і малює свою унікальну історію.